Комунальне підприємство «Міський тролейбус» вже понад півстоліття здійснює перевезення громадян. За рік його послугами в середньому користуються близько 27 мільйонів громадян, 70% пасажирів – пільговики.
Підприємство обслуговує 22 тролейбусних маршрута. На підприємстві працює 930 працівників. Підприємство складається з двох тролейбусних депо та служби енергогосподарства. Забезпечує живлення тролейбусних ліній 22 тягових підстанції.
З метою підвищення ефективності та надійності функціонування електротранспорту у цьому році підприємством виконаний капітальний ремонт шести тролейбусів, здійснена масштабна модернізація за рахунок коштів міського бюджету та виключно силами криворізьких підприємств, майстрами депо номер 2 і підрядних організацій. Загальна вартість робіт складає близько 2 мільйонів гривень.
За підсумками огляду конкурсу корпорації «Укрелектротранс» у 2013 році <clears throat> підприємство у першому кварталі одержало друге <clears throat> місто та у третьому кварталі третє місто з показників техніко-економічних показників та діяльності підприємства.
Потурбувалися і про пасажирів з обмеженими фізичними можливостями.
Пандусами у 2014 році ми плануємо обладнати 8 тролейбусів з проведенням модернізації і виконанням капітально відновлюваних ремонтів.
Робота громадського пасажирського транспорту відноситься до важливих соціальних послуг, котрі забезпечують повноцінну життєдіяльність населення та виробничої сфери промислового міста. Тож і в наступному році міською владою приділятиметься значна увага якості пасажирських перевезень. На цьому, підбиваючи підсумки робочої наради, наголосив перший заступник міського голови Андрій Гальченко.
Цель правительственной политики и тех задач, которые перед нами ставит президент Украины Виктор Федорович Янукович, повышение качества жизни людей. Такими принципами живет и работает руководство города Кривой Рог. Не пустыми обещаниями, а реальными результатами мы день ото дня делаем наш город комфортнее и удобнее для проживания его жителей. Одним из важных направлений этой работы – это городской электротранспорт. Это и улучшение транспортной инфраструктуры, и повышение качества пассажирских перевозок, модернизация и обновление подвижного состава.
Робота з покращення якості пасажирських перевезень електротранспортом у місті і, зокрема, модернізації рухомого складу продовжиться і в наступному році. Адже тролейбуси і трамваї – це не лише соціально орієнтовані, а й екологічно безпечні види транспорту.